Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як створити свій ютуб-канал. У будь-якому браузері ми вводимо YouTube і переходимо на головну сторінку. Зверніть увагу зараз у правий куток згори. З'являється ваша фотографія або порожній кружечок. Тут може бути ваша фотографія, якщо вже є ваш обліковий запис Gmail. Майже у всіх є пошта Gmail, тому, скоріш за все, тут буде ваша фотографія. Але це не є обов'язковим, що у вас є свій канал. Якщо ж ви колись створювали свій канал, може ви про це забули, але він у вас є, то ми з вами будемо додавати ще один, щоб з ним можна було працювати. Натискаємо на кружечок. З'являється багато записів. Обліковий запис, змінити обліковий запис. Нам потрібно його змінити, бо в мене вже є один канал, я хочу додати ще один. У вас може бути створити канал. Я додаю додати обліковий запис і відкривається створити для особистого використання. Починаємо вводити ім'я, це те, як буде у нас підписаний наш канал, дата, місяць народження, стать. Далі. Тут ми будемо створювати з вами нову пошту, тому що е, бажано, щоб кожен канал був закріплений за окремою поштою, щоб вас не могли зламати. Ім'я використовуйте таке, щоб не повторювалось. Дуже багато повторів у Ютубі, тому декілька разів доводиться вводити. Отже, створили новий обліковий запис, утворюємо новий пароль, підтверджуємо його. Далі. Тут ви можете додати резервну електронну адресу, якщо ви забудете пароль чи щось подібне, можете не вказувати. Далі. Тут ви можете почитати умови, прийняти їх.
І тепер я, наприклад, не погоджуюсь, щоб у мене замінили основний мій обліковий запис на додатковий, який ми тільки що з вами створили. Але у YouTube у нас з'являється наша з вами е, сторінка, яку ми тільки що створили. Натискаємо, але це ще не канал. Зверніть увагу, у вас з'являється «Створити канал». Ось у мене їх два. Один основний і один, який ми тільки що з вами створили. Він не має каналу, ми зараз його будемо доповнювати, скажімо так, достворювати. Натискаємо на «Ви» і з'являється початкова стадія каналу, да? Створити канал. Тут ви можете під, змінити ім'я або додати собі псевдонім, завантажити фотографію і натискаємо «Створити канал». Тепер я вас вітаю, ваш канал створений, можна додавати відео. Але для початку пропоную персоналізувати канал. Що це значить? Ви можете змінити оформлення, ви можете змінити назву, ви можете додати опис. Все це буде саме персоналізації каналу. Уважно прочитаєте, які пропонуються вам оформлення, і зможете розвивати. Успіхів вам!